Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас у гості завітали дівчинка Оксанка зі своїм братиком Петриком. Вони хочуть розповісти нам про пригоду, яка трапилася із ними нещодавно. У Петрика нещодавно був день народження. До нього на день народження прийшло дуже багато його друзів та принесли йому дуже багато різних подарунків. Але найбільше Петрику сподобався літачок. Погляньте, який він великий та красивий. Наступного дня Петрик взяв свій літачок та пішов гратися на ігровий майданчик, який був у їхньому дворі. На майданчику було дуже багато діток. Коли дітки побачили яскравий, великий та красивий літачок у Петрика, то вони усі одразу ж підбігли до Петрика та з цікавістю почали розглядати його нову іграшку. Всім діткам дуже хотілося, щоб у них був такий же красивий та великий літачок. А один хлопчик навіть розплакався. Петрик дуже засмутився, тому що він не знав, що йому робити. Адже літачок був лише один, а діток дуже багато. І тоді один із хлопчиків запропонував зліпити багато літачків. Але як їх ліпити, дітки не знали. Оксанка із своїм братиком прийшли до нас за допомогою. Вони просять допомогти зліпити літачки для Петрика та його друзів. Малята, допоможемо Оксанці та Петрику? Звичайно ж допоможемо, але спершу давайте уважно розглянемо літачок. Що є у літачка? У літачка є корпус, крила та хвіст. На що схожий корпус літачка? Так, він схожий на стовпчик, трішки звужений спереду та ззаду. До корпуса літачка прикріплюються крила. Вони мають приплюснуту форму. Молодці, малята! Для роботи нам потрібно пластилін, дощечка, серветка. Але спершу давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Ось ці пальчики гуляють, ці гарненько щось збирають, вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд. Із великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись. Молодці, малята!
Для того, щоб зліпити літачка, нам потрібно два кольори пластиліну. Жовтий я візьму і блакитний. Ви можете взяти будь-який, який вам захочеться. Беру жовтий пластилін у ручки, добре його розминаю, щоб він гарно ліпився. Тепер, коли наш пластилін розігрівся, я кладу його на долоньку, можна і на дощечку, і ось так коловими рухами скочую кульку. Ось така кулька. Тепер кладу нашу кульку на дощечку і рухами вперед-назад розкочую стовпчика. Стовпчик має бути довгий, тому що літак великий і довгий. Ось такий стовпчик у мене. Тепер наш стовпчик спереду потрібно трішки пальчиками приплюснути. Це буде кабіна нашого літака. І ззаду теж трішки приплюснути, а потім зігнути догори. Це буде хвіст нашого літака. Корпус кладемо в сторону, беремо пластилін блакитного кольору. Теж розігріваємо добре його у ручках, щоб він гарно ліпився. Кладемо на долоньку, скочуємо коловими рухами кульку. Потім кладемо на дощечку кульку і рухами вперед-назад розкочуємо стовпчик. Корпус відкладу в сторону, щоб він мені не заважав. Цей стовпчик має бути трішки меншим. Ось такий стовпчик. Тепер для того, щоб у нас були крила, нам потрібно цей стовпчик ось так долонькою притиснути, приплюснути його. Ось. Ось такі крила у літачка. Беру крила, прикладаю їх до нашого літака знизу і ось так пальчиками притискаю знизу.
Малята, погляньте, який літачок зліпила я для Петрика та його друзів. Я впевнена, що ви теж зліпите дуже гарні літачки. Чекатиму на ваші фото. До побачення, до нових зустрічей!